Друзі, ми вдячні всім аграріям, можливо, не тільки аграріям, хто дивиться наш канал Мистецтво поля Сергієнка, хто нам поставить вподобайки. Ми також вдячні тим чотирьом, хто ставить нам, як вони називаються, <laughs> ці не вподобайки. Ми також вдячні і тим першим, хто завжди ставить перші чи два, чи чотири дизлайка. Ще відео немає, а чотири дизлайка вже завжди стоїть. Ну, хто нас дивиться, хто це ставить, друзі, ми вам також вдячні, ви молодці. Ваші дизлайки, вони також допомагають наше відео популяризуватися і піднімати до гори. А особливо ми вдячні за спонсорам наших технологій, які е, є на каналі. Тому що, друзі, ваша спонсорська допомога, це нас також мотивує, розумієте? Ми отримуємо задоволення, що наші знання і наш досвід, він потрібний вам. А самі розумієте, що сьогодні знання і досвід в маркеті не купиш. Вітаю, друзі, на найкращому аграрному каналі України. Найкращому ви вже здогадалися, тому що дивляться його найкращі аграрії України. Ви, хлопці, дійсно найкращі. А щоб стати ще кращими, відповідно, хто підписаний, подобаєчки поставте. А хто не підписаний, будь ласка, підпишіться на наш канал. І ви тоді будете найкращі, стабільні і е, мати хороші сталі і врожаї, і прибутки. Що стало причиною оцього відео? Друзі, буквально на днях я розмовляв із своїм давнім знайомим фермером із Хмельниччини. Він мені казав, ми говорили про те, про се, про стан пшенички, про які перспективи. А я його запитую, а ти про що найбільше жалкуєш, от, що ти не зробив в минулому році? А він мені каже, я найбільше жалкую, що я посіяв дуже мало кукурудзи. Я посіяв всього-навсього, ну там десь тридцять гектар. У нього ферма невелика, десь біля двохсот гектар. Раніше він сіяв сто - сто двадцять гектар кукурудзи, соя, кукурудза і трішечки пшениці. А я йому кажу, ну а чому ти жалкуєш? А він каже, так ти знаєш, яка ціна зараз на кукурудзу? Кажу, а що? Ну да, піднімаються, ростуть. Каже, да, я буквально, в мене оставалося там декілька десятків тонн кукурудзи, я її продав майже по дев'ять тисяч гривень. А врожай отримав при витратах десь тридцять-тридцять дві тисячі витрачає він вісім тонн сухого зерна.
І е, вона в прибутку в нього стала конкурувати із іншими культурами. Ну, соняшником я ще згадав, він також займається. І плюс там декілька гектарів якихось нішевих культур. Тому питання, друзі, а що ви думаєте? А яка ситуація буде з площами в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому? Ви ж е, слідкуєте за ситуацією на ринку. Ціни на кукурузу ростуть. Площа в минулому році була три мільйона сімсот шістдесят тисяч гектар, урожайність шістдесят чотири центнера. Е, одна з таких невисоких урожаїв кукурузи. Але вона збиралася з вологістю. Да, я ще згадав, що він сказав, що і збиральна вологість у нього була десь в районі чотирнадцять відсотків. Тобто майже, ну, сушити не потрібно було. Оце такі діла, друзі. Тому сьогодні піде тема про а, що буде з кукурузою у дві тисячі двадцять п'ятому році. А які будуть площі? А як зробити, щоб на цій культурі заробити? Тому залишайтесь до кінця, буде цікаво і корисно. Так от, друзі, ми підготували невеличку таку аналітичну довідку. Я взяв, як завжди, свій конспект. Ну, ви самі розумієте, голова це ж не ЦНАП, щоб все запам'ятати. То я вам скажу, що в європейських країнах в минулому році урожайність була в деяких собі також провальна. Ну, наприклад, у Румунії, в Болгарії, там, де була сильна посуха, урожайність кукурузи взагалі склала в межах десь тридцяти п'яти — тридцяти шести центнерів з гектара. Розумієте, менше, ніж в Україні. Наприклад, урожайність кукурузи у Франції була дев'яносто три центнера з гектара, у Німеччині дев'яносто чотири, в Бельгії сто п'ять, в Іспанії, ну, поправлю, на зрошенні сто двадцять центнерів, у Нідерландах сто вісім. Площі в європейських країнах кукурузи, що в Німеччині, там, що в Франції, вони значно менші, ніж в Україні. Е, да, це не Китай, не Сполучені Штати Америки, які сіють досить великі площі кукурузи, цариці полів. Е, Сполучені Штати Америки, ну, на них всі, е, як кажуть, орієнтуються на їхню технологію, е, і прагнуть отримувати врожаї такі високі, як, е, наприклад, той же самий Давід Хула отримує по сорок чотири тонни на зрошенні кукурудзи. Е, ну, але ми маємо з вами отримувати все-таки десять-дванадцять тонн сухого зерна, як мінімум. Е, то в минулому році все-таки в європейських країнах урожайність була також не сильно високою. Були посухи, і, е, це і впливає на ситуацію. Сьогодні кукуруза, наша українська кукуруза, досить сильно востребована в багатьох європейських країнах. Тобто є контракти, є замовлення, трейдери продають, і ринок, він, самі розумієте, стає все більше і більше.
Е, Ви скажете, а зараз така ціна, а в дві тисячі двадцять п'ятому восени буде, ну, менше набагато. Вона буде там, як завжди, п'ять тисяч, шість тисяч. І, е, не дай Бог, вологість збиральна буде по тридцять два відсотки, все може бути. Абсолютно важко сьогодні спрогнозувати, особливо ціни. Друзі, я ніколи не підпишусь під прогнозом на ціну тієї чи іншої культури, яка може бути восени, період збирання. Але все-таки ми фахівці і вже багато років працюємо на аграрному ринку, і е, економіку вивчаємо, і цінову політику. Е, що ми помітили? Ми помітили те, що на зернові, особливо пшениця, на кукурудза хорошої якості, ціни вони в світі е, високі. Це в нас е, ситуація склалася в зв'язку з війно-, з війною, в зв'язку з витратами на логістику, е, з проблемою її реалізації, особливо з двадцять другого року, дійсно, пам'ятаєте, черги, е, на кордоні, в портах. То все-таки, друзі, ну, ми десь надіємося, що війна в цьому році закінчиться і восени, е, ціни будуть, е, на кукурудзу хороші, при-, е, досить таки достойні. І тому ми вас не агітуємо, сійте там, е, одну кукурудзу. Але ми хочемо і прогнозуємо, що все-таки в цьому році буде, е, і пшеничка ж не досіяна, ви пам'ятаєте, і ріпачок. Все-таки буде збільшені площі посівні кукурудзи. Десь ми прогнозуємо, вони будуть в межах чотири і три — чотири і п'ять мільйонів гектар. Це наш прогноз, особистий прогноз. Е, абсолютно ви можете в коментарях написати ваш прогноз, чи збільшиться площа по кукурудзі. Але на цій культурі можна заробляти. Друзі, можете порахувати, давайте так. вісім тонн реально можна отримати сухої кукурудзи. Можна реально. І далі, друзі, витрати. Е, ми провели десь аналітику по кукурудзі. Ну, е, в минулому році він такий був, не, трішечки нетиповий через те, що збиралася суха кукурудза. В основному послуги на її сушку там займають до сорока-п'ятдесяти відсотків витрат. Інші, е, е, елементи собівартості і добрива, і, е, захист, і, е, оплата праці, оренда землі. Багато що впливає, да? Але в основному це її витрати на доробку, логістика, на доставку в порти і все інше. То середні витрати десь ми проаналізували на кукурудзу, склали в районі сорока тисяч гривень. Напишіть в коментарях, і дуже цікаво буде, які були витрати на кукурудзу у вас в господарстві. Це буде дуже цікаво і аграріям, е, подивитися, все-таки свої витрати показати. Ну, от давайте так, візьмемо сорок тисяч гривень.
Давайте візьмемо вартість кукурудзи, ну я не буду брати дев'ять тисяч. До речі, ми вчора провели аналіз електронної біржі, є така в інтернеті, на ціни на кукурудзу, друзі. Що я вам скажу, в залежності від регіону, наприклад, Сумська область, це на вчора вісім сімсот двадцять п'ять тисяч за тонну, Харків вісім сімсот, в Одесі дев'ять сімсот, Житомир дев'ять двісті п'ятдесят, це в гривні за одну тонну сухої кукурузи. Якщо взяти навіть вісім тисяч гривень, вісім тисяч гривень, ну це трошки менше, ніж двісті доларів, вісім тисяч гривень, і врожайність взяти вісім тонн, це шістдесят чотири тисячі. шістдесят чотири. А витрати сорок. двадцять чотири тисячі, друзі, гривень. Поділіть ви на сорок два курс долара, да, на даний час. Але це вже десь в районі шістсот доларів е, можна отримати е, прибуток, ну хай п'ятсот, з кукурудзи. А кукурудза – це і хороший класний попередник. І технологія вже настільки її вивчена, вона вже не складна. А скільки гібридів класних сьогодні на ринку? Маса. Маса класних, достойних гібридів кукурудзи. Пластичних, стабільних, там, з різною стійкістю до посухи. І можна вибрати із отієї маси, там, що сьогодні в реєстрі там тисяча шістсот гібридів кукурудзи. Для вас, для вашого регіону можна вибрати. До речі, друзі, на минулому тижні для спонсорів інтенсивної технології ми записали відео, де ми розібрали основні помилки при вирощуванні кукурудзи і як їх своєчасно виправити і не допустити. Тому ставайте спонсором інтенсивної технології, і ви отримаєте хорошу, якісну професійну інформацію. І в нас також для спонсорів інтенсивної технології є дуже багато хорошої інформації і по застосуванню різних систем захисту від бур'янів, від хвороб, від шкідників, застосування різних мікродобрив, добрив. Дуже багато цікавого. Тому, друзі, кукуруза буде все-таки в дві тисячі двадцять п'ятому році ну, відстоювати свої царські позиції, і площі все-таки вони будуть рости. І сподіваємося, що і ціни будуть на неї. Тому все-таки подивіться, як ви запланували в себе в структурі посівних площ, через те, що ми самі розуміємо, соняшник цар полів. Особливо, коли зараз ціни будуть під тридцять тисяч. Ну, сьогодні десь вони на ринку двадцять п'ять тисяч декларуються, але аграрії будуть займатися соняшником. Ну, це інша тема. Але от, друзі, кукуруза все-таки дійсно культура, яка може і валовий прибуток дати хороший, і все-таки бути хорошою тією культурою, яка буде стабілізувати і ваші прибутки, і ситуацію вашої ферми, і не погіршить і стан посівів, стан полів, ну і, і все інше. Друзі, напишіть в коментарях, висловіть вашу думку. Що ви думаєте на рахунок площ по кукурудзі, на рахунок ціни. Спрогнозуйте, можливо, ви спрогнозуєте ціну на збиральний період цього року по кукурудзі. Буде дуже всім цікаво. Вподобайки, підписочка від вас, друзі. Ну і коментарі, плюс ставайте спонсором нашого каналу, особливо спонсори інтенсивної технології будуть мати доступ до і до технології вирощування тієї ж самої кукурузи, інших культур. І будуть першими мати е, хорошу, класну професійну інформацію. На все добре, ви молодці, ви найкращі. І від нас вам великі, великі вподобайки. Будьте обережні, будьте прибуткові. До зустрічі на каналі. Слава Україні!